Ісус вперше падає під тягарем хреста. Ісуса вели по стрімкій кам'янистій стежині на гору Голгофу. Ісус, ступивши кілька десятків кроків, падає на землю. Хрест пригнітає і так же зранене тіло. Хрест ударляє в голову, що увінчала краєш. Ти мільярди людей підносиш, а нині сам падаєш. Так, діти, говорить Ісус, паду, щоб ви знали, які великі ваші гріхи. Вони такі великі, що під їх тягарем я, ваш сотворитель, паду. Допоможи нам, Ісусе, пізнавати свої гріхи. Просвіти нас, провадь нас до частої сповіді, щоб ми там визнавали свої гріхи, жалували за них і, скріплені святим причастям, не повертались до давніх гріхів. О Маріє, Мати наша, випроси нам, невинним душам нашим, ласку витримати в добрі до кінця, а нам, грішним, випроси ласку щирої покути. Амінь. Помолімся про щирий жаль.
Трошки так, трошки так.
Та повністю, так? Ну так. Потім коло.
Нас не видно.
Ісус зустрічається зі своєю матір'ю.
Обтирає Ісусові обличчя. Під час хресного походу одна із невіст підходить до Ісуса. Вона повна святої відваги та любови до страждаючого Божого Сина. Цією невістою є Вероніка. Чоловіки повтікали, а вона, немічна невіста, приклад геройської любови, не боїться катів та їхніх ударів, наближається до Ісуса і просить Його: «Дозволь мені, вчителю, обтерти Твоє спітніле, скривавлене, найсвятіше обличчя». Ісус поглянув на милосердну невісту ласкавим оком і наче сказав: «Приступи». І ось сталося чудо! За добре милосердне діло на хустині святої Вероніки залишається відбиток, світлина Ісусового найсвятішого обличчя. І в душі Вероніки залишився до смерті незатертий образ страдаючого Ісуса і пам'ятка про його страсті.
Спасителю наш, відтисни, відбий і на нашому грішному серці образ найсвятішого Твого обличчя, щоб ми днями, ночами до кінця нашого життя завжди пам'ятали про Твої страсті і плакали над своїми гріхами, що видали Тебе на смерть. І Ти, Маріє, витисни глибоко рани свого Сина у наших душах. Амінь. Помолімося за тих, що бояться приступити до тайни сповіді, і за тих, що помагають іншим. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Ісус радо приймає приниження, бо Він тихий і покірний. О наш найсвятіший Спасителю, хоча бачимо, як ти впав під тягарем хреста, все ж віримо, що ти Бог всемогутній. Просимо тебе, понизь у наших злих серцях гордість, наші горді думки, слова, горді змагання й діла. Нехай схилиться наші зарозумілі голови перед тобою, всемогутнім Богом, що так себе впокоряє, падає під тягарем нашої гордості. Дай нам ласку щирої сердечної покори, бо тільки наша покора і пониження в силі піднести тебе з упадку. О Маріє, прибіжище грішників, охорони нас від нагоди до гріха і випроси нам постійності у добрих постановах. Амінь. Помолімося, щоб випросити відваги і сили скоро вставати у наших упадках, у гріхах. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших.
Стація восьма. Ісус потішає єрусалимських невіст. Під час хресної дороги Ісус зустрічає гурт єрусалимських невіст. Вони плачуть над, над терп, та терплять і приниж, за приниженим Ісусом, а Христос потіхою нагороджує тих, що з ним сумують і страждають. Ісус звертається до цього гурту побожних невіст, до їх чуйних сердець і, того, і говорить: доньки єрусалимські, не плачте наді мною, але ридайте над собою і вашими дітьми. О, наймиліший наш Спасителю, чому наші серця не тріскають жалю за вчинені гріхи? Чому не плачемо над своїми упадками, як плакали побожні жінки над тобою страждаючи? Просимо тебе, дай нам сльози покути, дай нам ласку плачу і ридань Магдалини, дай нам Петрів жаль, дай ласку святого смутку, яку сумував, як, як сумував Йосип з Аримафеї, Никодим.
Хресний подвіг, де злочин, де той винуватець, забороненого дерева, йому належить кара за рік, не винний хрест світлі плечі, хрест великий та важкий.